Доброго дня, 7 клас! Сьогодні ми з вами розглянемо питання механічна енергія та її види. Тобто, що таке механічна енергія, коли тіло має механічну енергію і який саме вид. Але спочатку давай ми повторимо з тобою, що таке механічна робота, адже механічна робота пов'язана з механічною енергією. Отже, механічна робота – це фізична величина, що характеризує зміну положення тіла під дією сили і дорівнює добутку сили на відстань, яку проходить тіло у напрямку дії сили. За одиницю роботи 1 джоуль прийнято таку роботу, яку виконує сила 1 ньютон, переміщуючи тіло на 1 метр у напрямку дії сили. Роботу обчислюють за формулою F помножене на L. Робота сили додатна, якщо напрям сили та переміщення співпадає, тобто тіло рухається туди, куди напрямлена сила, яка здійснює це переміщення. Робота сили від'ємна, якщо напрями сили та переміщення протилежні. І робота сили дорівнює нулю, якщо немає переміщення під дією сили. Тобто сила діє, а переміщення при цьому не здійснюється. Наприклад, зверни увагу на те, що тут відбувається на цій світлині. Отже, лук розтягнутий, тетива лука натягнута, тобто людина прикладає зусилля. Проте зараз не відбувається ніякого переміщення, стріла завмерла ніби перед пострілом. Отже, в цьому разі ніякої роботи не виконується. Проте, якщо людина відпустить руку, в цьому разі обов'язково тетива натягнеться так, як вона має бути, і при цьому стріла вилетить. Оцей момент, коли людина ще не зробила певну дію, ось, але ми точно знаємо, що якщо вона відпустить, то виконається ця дія. Це є той самий момент, коли говорять, що тіло має енергію. Тому що енергія – це здатність системи виконувати роботу. В даному разі здатність людини виконати роботу, здатність тетиви лука виконати роботу, тобто відштовхнути стрілу. Оце і є тема енергії. Отже, якщо тіло або кілька тіл, які взаємодіють одне з одним, здатні виконати роботу, то кажуть, що вони мають енергію. Енергія, ми з тобою будемо розуміти під цим словом, фізичну величину, яка буде характеризувати здатність тіла або системи тіл виконувати роботу, тобто здійснювати певну дію. В системі інтернаціональній енергію вимірюють у джоулях. Джоуль так само, як і роботу, адже енергія – це здатність виконувати роботу. Виконується робота у нас в джоулях, так? Значить і енергія буде також в джоулях. Завдання 8. Розглянь рисунок і поясни, яке тіло виконує роботу, як змінюється його енергія під час виконання роботи. Давай подивимось. Тіло А спочатку. Якщо воно знаходиться в положенні ось тут, де воно знаходиться, то в цьому разі, коли воно буде спускатися по похилій площині, зрозуміло, що воно штовхне тіло Б, і вони разом можуть проїхати певну відстань, зупинитися ось тут. Тобто тіло А виконує роботу, правда?
Під дією якої сили? Сили тяжіння, адже саме сила тяжіння буде штовхати це тіло, цю кулю буде штовхати вперед, і таким чином воно буде скочуватися, котитися самостійно і штовхати те, що попереду. Як буде змінюватися при цьому його енергія? Справа в тому, що, я думаю, ти розумієш, поки тіло знаходиться ось тут, воно має багато енергії. Як тільки воно спустилося, воно вже котиться за інерцією, і зрозуміло, що в нього енергії вже меншає. Чим далі, тим менше, тому що тут ще й тертя може бути, так, і таким чином відбувається зупинка. Тепер стосовно тіла Б. Оця така коробочка, скажімо так, знаходиться ось тут. Чи має вона якусь енергію? Ну так, має, якусь енергію має, проте вона нерухома, вона знаходиться на землі, будемо говорити. Вона має якусь енергію, ось, але не таку велику, як тіло А. Адже тіло А знаходиться ще й на певній висоті і має здатність гарненько розігнатися, так? Отже, воно більше має енергію, ніж тіло Б. І як буде змінюватися енергія тіла Б, якщо його будуть штовхати? Звичайно, що воно ж почне рухатися, отже, в нього виникне якась енергія, так би мовити, так? А звідки вона візьметься? Тіло А буде передавати, штовхати, а значить передавати свою енергію тілу Б і збільшувати її енергію. Отже, виконує роботу тіло А, і при цьому його енергія зменшується. Таким чином, ми будемо з тобою говорити, що механічна робота є мірою зміни енергії тіла. Тобто була якась одна енергія, а стала якась інша енергія. При цьому виконалась робота. Ще приклад. Піднімаючи цеглини, вантажник буде виконувати механічну роботу. При цьому ця робота буде дорівнювати зміні енергії цеглин. Якщо кулю зафіксувати на певній висоті, вона буде здатна виконати роботу, якщо її відпустити. Тому що якщо ми відпустимо цю кулю, то під дією сили тяжіння вона обов'язково впаде на землю, тобто вона виконає роботу, ця куля. Отже, є різні види енергії. Є енергія та, яка залежить від руху, і в цьому разі її називають кінетична енергія. І є енергія, коли тіло нерухоме і знаходиться на певній висоті над поверхнею землі. В цьому разі її називають потенціальна енергія. Отже, потенціальна енергія позначається літерою S з маленькою літерою P. Це енергія, зумовлена взаємодією тіл або їхніх частин. Наприклад, земля і камінець, земля і м'яч, земля і людина. Зрозуміло, так? Потенціальна енергія тіла, піднятого на деяку висоту над поверхнею землі, дорівнює роботі, яку виконує сила тяжіння за час падіння тіла з цієї висоти. Тобто ми будемо з тобою визначати ось таким чином, за цією формулою, визначати потенціальну енергію тіла, якщо воно знаходиться на певній висоті над поверхнею землі. В цьому разі це буде E потенціальна MGH. M – це маса, G – прискорення вільного падіння, H – висота над поверхнею землі.
Але буває таке, що між розтягнутою або стисненою частинкою пружини виконується також певна робота. І в цьому разі ми говоримо з тобою також про потенціальну енергію, адже відбувається взаємодія деяких частинок стиснених або розтягнутих пружини. І в цьому разі ми будемо називати цю потенціальну енергію енергія пружно деформованого тіла. Бо це може бути не лише пружина, це може бути і тетива луку, про який ми з тобою тільки що говорили. Отже, там, де пружне тіло, там буде енергія потенціальна, але для пружно деформованого тіла. Визначається така потенціальна енергія за формулою kx квадрат поділене на 2. В цьому разі k – це жорсткість пружини, або жорсткість тетиви, або жорсткість там якогось джгута, гумового і так далі. А х – це видовження цього тіла. В даному разі, якщо мова йде про пружину, кажуть видовження пружини. Отже, kx квадрат поділити на 2 – це для пружного тіла. Завдання 7. Визнач енергію зображених на рисунку тіл. От якраз ми про тетиву тільки що з тобою поговорили, що це буде енергія потенціальна для пружного тіла. Так? Для пружного тіла. Пружного тіла. В цьому разі, коли у нас відбувається викручування ось цієї частинки, тобто вона піднімається, ми бачимо з тобою, що була натягнута якась тут стрічка, якась, ну, щось таке, так? І потім, коли підняли на певну висоту, вона розірвалася. Що відбулося? Відбулося взагалі підняття тіла на певну висоту. Отже, в цьому разі у нас є яка енергія? Потенціальна. Е потенціальна для тягарця. Давай напишемо для тягарця. Для тягарця. А от яка енергія буде у нас для оцієї стрічки? Я не знаю, що це. Можливо, це якийсь шнур просто. Можливо, це якийсь гумовий джгут, щось таке, можливо, таке саме, як тетива, тобто з такого самого матеріалу зроблений. І в цьому разі, коли відбувалося підняття, він натягувався, так? Отже, тут відбувалося що у нас? Виникнення сили пружності. А це говорить про те, що це, мабуть, також буде енергія, як для пружного тіла. Отже, тут буде у нас іще й енергія потенціальна пружного тіла. Пружного тіла. Отже, у нас тут аж дві енергії ми з тобою побачили. А що відбувається тут, на цьому малюночку, на цій світлині? Ми бачимо з тобою хокеїста, який клюшкою грається з шайбою. Відбувається його взаємодія через ключку з шайбою. Тобто, а взаємодія – це є потенціальна енергія. Якщо він рухається сам по собі, хокеїст, буває ж таке, що він їде і ключкою штовхає цю шайбу, то в тому разі була б енергія, яку ми називаємо з тобою кінетична. Але що це за енергія? Запам'ятай, будь ласка, що кінетична енергія – це та енергія, яка зумовлена рухом тіла. Любе тіло, яке рухається, має кінетичну енергію.
Кінетична енергія дорівнює половині добутку маси тіла на швидкість його руху. Тобто за цією формулою ми з тобою сміло можемо визначати кінетичну енергію, якщо маємо масу тіла і знаємо, з якою швидкістю це тіло рухається. Спробуємо дати відповідь на питання номер 19. Тут нам треба з тобою поставити знак плюс або мінус і визначити, які тіла, наведені в таблиці, мають потенціальну енергію, а які кінетичну. М'яч, що котиться по горизонтальній дорозі. Тобто він котиться, він рухається. Отже, він має кінетичну енергію відносно поверхні Землі. Але чи буде в нього потенціальна енергія? Дивись, якщо він котиться по горизонтальній дорозі, вважаємо, що потенціальна енергія у нього відсутня. Тобто ставимо знак мінус. Диск, що летить у повітрі. А от диск, який знаходиться у повітрі над поверхнею Землі, в цьому разі він має у нас потенціальну енергію, бо знаходиться на певній висоті. І крім того, він ще й летить. Отже, він має і кінетичну енергію, адже він рухається. Наступне. Метелик, який сидить на квітці. Звичайно, метелик, що сидить на квітці, знаходиться над поверхнею Землі на певній висоті. Отже, він має потенціальну енергію. Але він не рухається. Отже, він не має кінетичної енергії. І останнє. Журавель, який летить у небі. Знову ж таки, він летить у небі. Отже, він над поверхнею Землі, значить, він має потенціальну енергію. І він летить, не стоїть, не лежить, не... <laughs> Він летить. Отже, у нього є і кінетична енергія, і потенціальна, і кінетична. Ну і якщо потенціальну і кінетичну енергію скласти разом для даного тіла, то в цьому разі воно буде мати так звану повну механічну енергію. Отже, повна механічна енергія – це сума потенціальної та кінетичної енергії даного тіла. Можна знайти її ось таким чином. Виконаємо завдання 21.1. Укажи правильне співвідношення потенціальних енергій тіл. Проаналізуємо цей рисуночок. Зверни увагу, у нас з тобою тут бачимо, що перше тіло має масу М. Знаходиться воно на висоті 3H. Друге тіло має масу 2М і знаходиться на висоті 2H. Третє тіло 3М і висота H. Яку енергію буде мати перше тіло? MGH, так? Тобто, якщо E1 потенціальна, то в цьому, до речі, потенціальна підписуємо так, буде маса першого тіла на G і на H першого тіла. Отже, підставимо маса першого тіла просто M, далі йде G, і далі йде H першого тіла, а воно дорівнює 3H, пишемо помножити на 3H. Отже, разом E1 дорівнює, трійку виносимо наперед, а тут буде MGH.
Залишаємо поки що так. Тепер аналогічно робимо для другого тіла, але одразу підставляємо замість маси 2m і замість висоти 2h. Пишемо E2, потенціальна, це все потенціальні енергії ми розглядаємо з тобою. За формулою має бути M, потім G, потім H. Маса 2m, пишемо 2m, далі G іде, і далі йде H. H дорівнює 2H, пишемо помножити на 2H. Разом це буде 2 на 2 – 4 mGH. Отже, для першого тіла ось таке, а для другого ось таке. Тепер для третього лишилося нам з тобою записати, так? Для третього тіла пишемо E3 дорівнює, маса це 3m, пишемо 3m, G, і далі має бути H, а тут воно так і буде, просто H. Отже, для третього буде ось таке. І тепер ми можемо з тобою їх порівняти. Зверни увагу, перше і третє, вони мають однакове значення, тобто перша і третя мають однакову потенціальну енергію, а друге буде мати більшу, адже тут четвірочка у нас. Якщо ми уважно з тобою подивимося на ті відповіді, які тут є, то маємо знайти саме цю, там де E1 дорівнює E3, і вони є меншими, ніж E2, адже E2 у нас 4 mGH. Отже, відповідь буде В. Наступне питання 21.2. Водій керує автомобілем, що рівномірно рухається. Дивись, рухається, при цьому рівномірно з однаковою швидкістю. Найменшу кінетичну енергію автомобіль має відносно траси, пішохода, який іде назустріч автомобілю, автомобіля, що рухається з меншою швидкістю в тому самому напрямку, автомобіля, що рухається з тією самою швидкістю у зворотному напрямку. Якщо ми з тобою пригадаємо, що тіла, які рухаються назустріч, у них швидкість зростає, правда? Швидкість від одного відносно іншого, швидкість зростає. Тобто в прикладі Г у нас буде енергія кінетична максимальна. Ось. Далі, автомобіль, що рухається з меншою швидкістю в тому самому напрямку. Менша швидкість – це означає, що якщо буде там людина в ньому сидіти, в цьому автомобілі, от, то для нього буде здаватися, що швидкість руху цього автомобіля, де водій керує, вона буде менша, ніж є насправді. Так? А якщо буде взагалі пішохід просто йти назустріч автомобілю, то тут також буде ще менша буде швидкість, правда? Ось, і значить енергія кінетична в цьому разі буде мінімальна, мінімальна, найменша, а нам саме її потрібно зараз з тобою знайти. Отже, відповідь буде Б. Відповімо на питання 21.3. Треба заповнити таблицю, вписавши, яку енергію мають тіла. Людина масою 80 кг перебуває на висоті 20 метрів над поверхнею землі. Дивись, над поверхнею землі на висоті 20 метрів. Це вже підказка. Отже, людина має потенціальну енергію.
Наступне – дирижабль масою 1 тонна, що летить на висоті 50 метрів над поверхнею землі. Думаю, що ти вже здогадався і здогадалася, що це також потенціальна енергія, бо знаходиться на певній висоті над поверхнею землі. Наступне – піднятий на висоту молот, яким забивають палі. Звичайно, піднятий на певну висоту молот також має потенціальну енергію. Заведена пружина в годинниковому механізмі. Заведена пружина – це вона сильно стиснута, так? Отже, вона має також потенціальну енергію. Колода, що пливе по річці. Вона рухається? Так, вона рухається, вона пливе по течії. Таким чином, вона має якусь швидкість, а отже має кінетичну енергію. Космічний корабель, який рухається по орбіті навколо Землі. Знову ж таки, він рухається, отже, він має кінетичну енергію, але ви мені скажете, але ж він іще й навколо Землі обертається на певній висоті, правда? Отже, по орбіті на певній висоті, значить, він має також і потенціальну енергію. І якщо ви так подумали, то ви молодці, мої хороші. Далі. Двері з пружиною в момент відчинення або зачинення. Двері з пружиною. Знаєте, що є такі двері, де стоїть доводчик, так би мовити, який регулює відчинення, зачинення, щоб не було сильного швидкого відчинення або зачинення. Так? Ось. І таким чином ми знаємо з тобою, що момент, коли відбувається рух, відчинення або зачинення, це є кінетична енергія. І пружина в цей момент працює, виконує роботу, правда? Якщо ми відчиняємо, вона стримує, щоб не сильно швидко відчинилися. Якщо зачиняється, то вона також стримує, тобто вона виконує роботу, і в цьому разі вона має потенціальну енергію. Отже, бувають ситуації, коли тіло має лише одну якусь енергію, а мають бути і ситуації, звичайно, де будуть обидві енергії. Завдання 21.4. Тіло кинули з поверхні землі вертикально вгору. Максимальна кінетична енергія тіла становить 10 джоулів. Максимальна потенціальна енергія також 10 джоулів. В яких межах змінюватиметься повна механічна енергія під час польоту, якщо опором повітря знехтувати? Дивись, останні слова, коли кажуть опором повітря знехтувати, це говорить про те, що немає втрат енергії на те, щоб подолати тертя з повітрям. Тобто вся енергія буде переходити з кінетичної в потенціальну, з потенціальної в кінетичну, в межах самого тіла і не витрачатися на інші тіла. Але давай намалюємо рисуночок, що відбувається тут насправді. Дивись, є якесь тіло, ну, припустимо, якийсь м'яч, так? Ось, кидають його вертикально вгору. Що при цьому відбувається? Звичайно, коли його кидають з поверхні землі, на цьому рівні він не знаходиться над поверхнею землі. Отже, потенціальна енергія його дорівнює нулю. А що можна сказати про його кінетичну енергію? В цьому разі кінетична енергія буде присутньою, оскільки у нас відбувається кидання з певною швидкістю. І зрозуміло, що в цьому разі кінетична енергія, як нам з тобою сказали, становить 10 джоулів. Ось вона, 10 джоулів. Чудово! Але підлетівши на певну висоту, в найвищій точці тіло, як правило, зависає, тобто на якісь долі секунди тіло зависне. Що це означає? Що швидкість в цей момент буде дорівнювати нулю, а висота набрана максимальна. Тож, що буде відбуватися з енергіями кінетичною та потенціальною? Кінетична, яка залежить від швидкості, буде дорівнювати нулеві, а потенціальна, яка залежить від висоти над поверхнею землі, буде у нас мати максимальне значення, адже вище камінь не підлетить, чи м'яч, що воно там таке, так? І вона також дорівнює у нас максимальна потенціальна 10 джоулів. Отже, ми маємо з тобою ситуацію, коли кінетична енергія перетворилася на потенціальну, бачиш? Ось, і в цьому разі нас з тобою питають, в яких межах змінюватиметься повна механічна енергія? Давай з'ясуємо. В цьому разі, в першому положенні, коли тіло знаходилося на поверхні землі, повна механічна енергія, як сума кінетичної та потенціальної, 0 плюс 10, зрозуміло, що це буде 10 джоулів, тобто повна енергія дорівнює 10 джоулів. Що буде відбуватися тут? Я думаю, ти здогадався, здогадалася, що тут також буде 10 джоулів. Таким чином, потенціальна енергія у нас змінювалася, кінетична енергія змінювалася, а повна енергія, зверни увагу, як була 10, так і є 10. Отже, в яких межах змінюватиметься повна механічна енергія? В межах 10 джоулів. Наступне питання 21.5. Два літаки однакової маси рухаються на висотах 2000 і 4000 метрів з однаковими швидкостями. У якого з літаків кінетична енергія більша? Маси в них однакові, швидкості в них однакові. Правда, летять вони на різних висотах. І де ж у них буде, у якого буде кінетична енергія більшою? Ми пам'ятаємо з тобою, що кінетична енергія залежить від маси тіла і від швидкості, від висоти кінетична енергія ніяким чином не залежить. Отже, ми робимо з тобою висновок, що якщо маси однакові, швидкості однакові, то ж і кінетичні енергії будуть якими? Однаковими. Питання 21.6. Два літаки однакової маси рухаються зі швидкостями 72 та 54 км за годину на однаковій висоті, у якого з літаків потенціальна енергія більша. Отже, маси в них однакові, летять вони на однаковій висоті, правда, летять вони з різною швидкістю. То де ж буде потенціальна енергія більша? Але ж ми з тобою знаємо, що потенціальна енергія залежить від маси тіла, залежить від висоти h і ніяким чином не залежить від швидкості руху. Тож маси у них однакові, висоти однакові, отже і потенціальну енергію вони мають яку? Однакову.
І залишилося нам з тобою дати відповідь на таке питання 21.7. Прочитай текст і виправ фізичні помилки, якщо вони є. Може не бути, а можуть бути. Отже, треба уважно читати. Читаємо. Енергія – фізична величина, що показує, яку роботу може виконати тіло або кілька тіл. Це правда? Так, це правда. Енергію вимірюють у тих самих одиницях, що й потужність. Стоп, стоп, стоп. Потужність вимірюють у ватах, а енергію вимірюють у джоулях. Тож це твердження є неправильним. Ставимо знак мінус. Наступне. Що більшу роботу виконує тіло, то більшу енергію воно має. Ми з тобою знаємо, що чим більше ми з тобою попрацюємо, тим важче нам стає працювати надалі, ми втрачаємо енергію, ми стомлюємося. Отже, чим більше роботи робить тіло, тим меншу енергію воно буде мати. Отже, це також неправдиве твердження. Наступне. Кожне тіло має мати два види енергії – потенціальну і кінетичну. Чи правда це? Дивись, ми з тобою ось тут, у цьому завданні, перевірили, що не обов'язково буде два види енергії. Може бути таке, що лише один вид енергії якийсь. Отже, це твердження також неправдиве, бо кажуть, що кожне тіло може мати два види енергії. Так? Наступне. Якщо тіло виконує роботу, то його енергія збільшується. Чи правда? Тіло виконує роботу, а енергія збільшується. Ми тільки що з тобою про це вже говорили, що тіло, коли робить нашу роботу, ми щось там садимо дерево, копаємо землю, ми трохи втомлюємося, тому що енергія у нас не збільшується, а зменшується. Отже, мінус. Потенціальна енергія визначається швидкістю руху тіла, а кінетична залежить від взаємного положення тіл. Чи правда це? Адже потенціальна залежить від того, на якій висоті знаходиться тіло, ми бачимо з тобою, а кінетична залежить від того, яку швидкість має тіло. Отже, висновок, що це твердження також неправдиве. Потенціальна енергія не залежить від швидкості, кінетична не залежить від взаємного розташування тіл. Наступне. Енергія вимірюється в ньютонах. Звичайно, ні. Ми вже повторили, що енергія вимірюється в джоулях. Ставимо мінус. Наступне, що більша швидкість руху тіла, то більша його кінетична енергія. А тут, мабуть, буде правда. Дивись, чим більшою буде швидкість, тим більшою буде кінетична енергія, тому що зв'язок пряма пропорційна залежність. Отже, тут ми ставимо з тобою знак плюс. Наступне, що більша швидкість руху тіла, то більша його потенціальна енергія. Ну, знову ж таки, ми говорили тільки що з тобою, що кінетична енергія залежить від швидкості, а потенціальна від швидкості не залежить. Отже, ставимо знак мінус. Енергія вимірюється в джоулях. Правда, енергія вимірюється в джоулях. Ставимо плюс. І останнє. Якщо пружину стиснути, то збільшиться кінетична енергія пружини. Чи правда це? Якщо пружину стиснути, то при цьому збільшується його потенціальна енергія. Ось ця kx квадрат поділити на 2.
Тому що збільшили ось цю величину. Таким чином, потенціальна енергія у нас буде зростати. Але якщо припустити, що потім цю пружину відпускають, то тоді кінетична енергія буде збільшуватися. Дивись, багато хто на це питання завжди відповідає значком плюс. Але чи справді це так? Якщо пружину стиснути, то збільшиться кінетична енергія пружини. Якщо пружина стиснута, то при цьому вона яка? Нерухома. А отже, якщо вона не рухається, то ніякої кінетичної енергії у пружини немає. Тож, ось так, хто відповідає, це неправда. Ставимо тут хрестик, закреслюємо і ставимо знак мінус. Тобто, насправді, пружина в цьому разі кінетичної енергії мати не буде. Отже, мої хороші, на сьогодні все. Сподіваюся, всі завдання були вам зрозумілі. Познайомилися з вами, що таке енергія, які види енергії бувають. Буває кінетична, потенціальна енергія, так? Ось, потенціальна навіть двох видів буває. Сподіваюся, що до наступного уроку у вас не виникне проблем з виконанням домашнього завдання. Отже, на все добре, до наступного уроку.